Солотвинська громада стала перша у регіоні, хто зробила крок до практичного виховання нового покоління, а саме це відкриття осередку для викладання предмета «Захист України» на базі Солотвинського ліцею-інтернату з румунською мовою навчання імені Михая Емінеску. В даному відео ви зможете детально ознайомитися з новим простором та його можливостями.
Доброго дня! Ми знаходимося в Солотвинському ліцеї-інтернаті з румунською мовою навчання імені Мігая Емінеску. На базі нашого ліцею було створено осередок захисту України для викладання з усіх ліцеїв Солотвинської територіальної громади. Такий дуже складний час для нашої країни. В нашому осередку ми виховуємо і приділяємо дуже важливу увагу основам національної безпеки та патріотичності. Для того, щоб здобувачі освіти розуміли, в якій країні вони проживають, а також розрізняли поняття демократичності та авторитарності, тільки важливо все ж таки оборона та захист нашої рідної країни. Мотивуємо їх приєднуватись до волонтерства, звертати увагу на важливу ситуацію, наскільки вона складно склалася в нашій країні, поважати військових, поважати рідних та близьких військових, поважати безпосередньо нашу оборонну структуру, допомагати в розвитку. А зараз я вам пропоную оглянути наше знаряддя. В нашому осередку знаходяться різні варіанти вибухово-небезпечних пристроїв. Тут представлені самі розповсюджені серед них. Так само для майбутнього тренування та навчання різних прийомів з вогневої підготовки у нас представлено автоматичний пістолет з лазерним прицелом, який буде потім використовуватись в лазерному тирі. Так само представлено повномасштабний АК-74 з лазерним прицілом для того, щоб ми могли відпрацювати наші вправи також зі зброєю, з автоматами. По нашому модулю облаштування укриттів представлено декілька знарядь для правильного ведення служби безпосередньо на пості спостереження. Це у нас є бінокль. Так само представлено декілька варіантів радіостанції для тренування вправ з радіообміну, а також правила ведення радіообміну. А також представлено декілька знарядь з хімічної защити, безпосередньо засобів власного захисту. Це у нас бронежилети, бронеплити, підсумки, магазини. І в самому кінці є штикові тактичні лопати, Дозиметри різних варіантів для вимірювання радіації на місці, оновлені респіратори та противогази з підсумками і хімічний захист, тобто хімічний захисний костюм. В цьому кутку у нас представлені лазертаги. Вони тут знаходяться для відпрацювання вправ з тактичної підготовки малими групами по два, а також у складі бойової групи, а також для відпрацювання вогневої підготовки групами по 6 людей. Безпосередньо у нас тут 12 лазертагів налаштовані, щоб розділити учнів, здобувачів освіти на команди по 6 людей для відпрацювання безпосередньо вправ, коли одна бойова група чинить супротив іншій бойовій групі. А також у нас наявні дві контрольні точки для того, щоб розташувати наші безпосередньо команди синю та червону команди. Вони всі налаштовуються дистанційно від планшету, а також є пульт керування. Зараз, секундочку. Вони представлені в різних кольорах, безпосередньо червона та синя команди. Розміщаються на відкритій ділянці для того, щоб був оборонний пункт у синьої або червоної команди. Вони вмикаються таким чином, йдуть дистанційні, електронні. Перш за все вмикаємо зброю, потім вмикаємо цей ремінець. Безпосередньо цей ремінець вдягається в нас на голову, йде контакт зброї, тобто лазер зі ствола виходить, попадає по нашим трьом контактам. При попаданні він вібрує і відчувають попадання безпосередньо там в голову або в іншу частину тіла. Під кінець хотів би показати, представити вам, це у нас контрольна точка захвату. За різними сценаріями гри можна представити захват контрольної точки, захват флагу, або є такий сценарій, як королівська гра, коли безпосередньо команда, знаходячись на пункті контролю заходу, намагається накопичити більшу кількість балів. Сучасна молодь та здобувачі освіти дуже зацікавлені в проведенні в такому форматі безпосередньо занять захисту України, як представлені наші лазертаги, можуть відпрацьовувати різні фізичні навички, а також різні логічні навички свої набувати під час перебування там в бою, як в умовах бойового досвіду, так і безпосередньо відпрацьовувати свою тактику. Вони дуже зацікавлені, вони енергійні, вони проявляють свої лідерські якості. На базі нашого осередку розміщені 6 комп'ютерів, на яких здобувачі освіти можуть відтренувати свої навички в польоті на безпілотних літальних апаратах. Тут у нас розміщені 5 комп'ютерів і один комп'ютер адміністратора. На цих комп'ютерах Встановлені ліцензовані програми для підготовки учнів та навчання, здобування навичок в управлінні безпілотними літальними апаратами. За допомогою джойстика та екрану вони можуть підналаштувати для себе літальний апарат, навчитись в просторі керувати ним. Надалі на базі нашого осередку є фізичні 6 літальних апаратів та окуляри FPV до них до кожного. І після проходження курсу навчання на цих тренажерах ми можемо представити, ми навчаємо наших учнів на фізичних літальних апаратах з окулярами FPV. Від першого лиця вони можуть відчути, як це здійснювати політ, як правильно управляти літальним апаратом, безпілотним літальним апаратом. В нашому осередку представлено багато симуляторів та тренажерів для відпрацювання медичних навичок в умовах бойових дій або домедичних навичок. Тут представлено нам безпосередньо манікен для надання медичної допомоги, іммобілізації кінцівок, тренування штучного дихання, безпосередньо різні кінцівки, а також різні види поранень. Бойова аптечка нашого бойового медика представлена з різними знаряддями для надання медичної допомоги в умовах бойових дій, дефібрилятор, а також кейс з різними, так само з різними пораненнями для того, щоб відпрацювати тампонування, давлячі пов'язки, використовуючи різні види ізраїльського бандажу, а також відпрацювання загальних медичних навичок для всіх здобувачів освіти. Загалом для цього ми також можемо відпрацьовувати групові перенесення постраждалих за допомогою фізичних таких статичних носилок, а також у нас представлені носилки, які розкладаються, рюкзак бойового медика, який налічує дуже багато різних знарядь для надання медичної допомоги в умовах бойових дій, вже вузькоспеціальних. Безпосередньо такий військовий рюкзак бойового медика використовується в зоні бойових дій і має дуже-дуже велике значення. До нього приєднуються носілки, тобто переносити можна, вони йдуть на таких ремінцях, легко складаються і не мають такої великої ваги. Нашим ліцеєм була придбана інтерактивна панель для проведення уроків захисту України, щоб наочно показати здобувачам освіти викладання предмету. У нас розроблені за модульною програмою навчання різні презентації за кожною темою. Наочно ми можемо представити поміж навчальне відео, а також показувати Презентації щодо кожного уроку.
Осередок відповідає всім критеріям, а саме має приміщення, яке обладнано виключно для викладання навчального предмета та містить зонування для ефективного викладання всіх модулів програми. А для наймолодших учнів у громаді вже діє клас безпеки – спеціальний простір, де діти в ігровій формі вчаться, як діяти у разі пожежі, повені чи інших небезпек. Детально дивіться далі.
Під час дії правового режиму воєнного стану безпека дітей – це є насамперед основне завдання школи. В Солотвинській громаді ми створили клас безпеки саме для того, щоб наші дітки змогли опанувати матеріали, які стосуються їхньої безпеки. Насамперед безпеки життєдіяльності, поводження з вибухонебезпечними предметами, поводження на воді. Тут займаються діти наших закладів освіти, як дошкільної, так і загальносередньої освіти. Передбачено також довоз дітей від закладів освіти до класу безпеки. Клас безпеки оснащений згідно вимог наказу Міністерства освіти. Передбачені куточки і розподілені саме за частинами, які надані в методичних рекомендаціях. Тут є наочність, щоб дитина змогла наочно побачити, як вона себе має поводити на дорозі, як вона має поводитися з побутовою технікою, коли стається надзвичайна пригода, як вона має поводитися на воді, коли стається пригода. Викладають у нашому класі безпеки вчителі основ здоров'я. Передбачено розклад складений таким чином, що передбачаємо блочну систему уроків основ здоров'я, щоб дітки мали можливість з закладів освіти доїжджати до класу безпеки і саме один раз на місяць займатися практично в нашому класі безпеки. Часто тут зустрічаються з представниками поліції, ДСНС, працівниками нашого центру безпеки громадян, які завжди дуже раді допомагати вчителям у проведенні уроків. Ці зустрічі надають можливість дітям побачити роботу цих служб, ознайомитися поближче саме з тим, як вони мають викликати у разі потреби ці служби, як вони мають діяти в В тій чи іншій ситуації. Часто ми запрошуємо також представників медицини до нас. Вони показують, як має надаватися домедична, тобто первинна допомога у разі пошкодження чи травми, чи будь-яка потрібна допомога, яка може.
Ми часто
Також з класу безпеки дітей водимо на екскурсії до нашого центру безпеки, де представники цих служб мають можливість показати їм не тільки теоретичні знання, а показати ще наочно, як вони поводяться з технікою, яка є в центрі безпеки. Запрошені наші дітки також на екскурсії до лікарень, які знаходяться на території Солотвинської громади. Тут є правила дорожнього руху і всі знаки, які можуть використати вчителі. Є поводження на воді і маємо також всю наочність, яка є тут в класі безпеки. Ми також маємо поводження і наочність вибухонебезпечних предметів, які показані. І так само дітям дуже цікаво, бо маємо міношукач. І саме це найбільше може зацікавити дітей. Так само їхній друг, який дуже дітям до вподоби, це пес Патрон. І багато-багато чого іншого. Все, що описано в методичних рекомендаціях Міністерства освіти.
Індивід – це унікальна особистість, складена з унікальних рис характеру, думок і почуттів.